Дорогі парафіяни телеграма СЕГО, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі наші підписники, хочу вас всіх привітати від себе, від нашої дорогої команди з великим святом, Благовіщенням. Ну, взагалі хочу привітати всю Україну, наших воїнів, і хочу вам всім побажати успіху в житті, Божого благословіння, світла в ваших домівках, як то всі каже, щоб жили завжди в злагоді, в мирі, в добробуті, щоб ангели-охоронителі завжди були біля вас і вас оберігали від цього нечистого. Але і ви не забувайте молитися до Бога. Сьогодні дуже-дуже велике свято, і вже не пасує щось ненька робити. Приділіть той один день Богові, віддихайте, моліться, щоб у вас все було добре за тую Україну. І Бог вас почує, почує ваші молитви, і всі будемо жили в миру і в достатку. Синку, тепер хочу щось тобі повісти. Нині дуже-дуже велике свято, Благовіщення. То воно ще рівняє з Паскою, як то сі каже, може навіть і вище. І я більше чим певний, що ти всі останні роки ти щось зробив, ти ще шарив, то я знаю. Щоб ти собі запам'ятав, спокон віків, і не тільки ти, а ви всі, що в таке свято навіть пташка гнізда не кує. І сьогодні не треба ніц зробити, бо я ще пам'ятаю з дитини, мене баба вчила, що в таке свято ніц сі взагалі не робить. Я щось тільки брав, то вона зразу брала віника доброго і мене прала. І кричала на мене, що її дідько, розумієш, що я не від чистого. Тому, дорогі наші підписники, і ти, німець, нині дайте спокою собі, своїм душам.
Добре.
Сьогодні треба всі молити. Треба всі молити і дякувати Богу за те, що він у нас є.
Леонід, та як ти побожний, розкажи ще про то свято, що можна робити, що не можна, щоб ми всі знали.
Я вам повім, бо ви ще зелені, ви того не знаєте, бо мене ще виховували дуже побожні люди. Дивіться, кавалерочка, що ви сьогодні в таке велике свято не вздумали нікому зичити грошей, бо цілий рік будете мали фінансові проблеми. Друге, не сваріться, хлоп з дівкою сі не сварити сьогодні не можна, ні між родиною, ні між колегами. Когось маєте з кимось сварку, пробачте його, прийдіть, перепросіться, і тоді у вас все буде добре. Якщо нині їдете в якусь дорогу, по якомусь бізнесу, чи просто десь подорожуєте, дорога буде вдалою. Так що ви важийте і дивіться, що ви сьогодні робите, бо як зробите, так вас і піде той рік. Жеби тим собі знав, німий, що нинька на Благовіщенні, яка погода, таке і буде літо. Якщо нині файна погода, видиш, пташки цвірінькають, також дякують Богу.
Якщо файна погода, буде дуже файне літо. Якщо б зараз було зимно, вітри, літо би було не здале. Щоб ти собі знав, то є, видиш, як воно є, о, таке свято, як його зробиш, так і твоє життя буде далі йти. Зрозумів?
Зрозумів, зрозумів, Леонід.
Треба завжди, сьогодні, треба взагалі-то кожен день дякувати Богу. Ну, але тут зараз така молодь, що вони не знають навіть дороги до церкви, то я більше чим впевнений. Нині, в таке свято. Приділіть півгодини, 20 хвилин. Помоліться, подякуйте Богу за те, що здорові, маєте що їсти, що пити, де жити. Вам ще так здає, знаєте, Богу завжди треба більше дякувати, ніж його просити, як хтось і каже. Але навіть я тобі скажу, в такий день все одно нечистий хоче комусь нерви зіпсувати. Я уйду ненька з магазину, і що ти думаєш, де ще Федю?
Ну.
Щось на подвір'ї там складає якесь желізо, я кажу, Федю, ну я не хотів ще поминати, ну але треба зауваження зробити. Кажу, Федю, то вже дня не буде. Та нині таке свято, тобі вже то желізо, що курва, завтра вкрадуть, чи що? Він щось там почав до мене ще скакати. Ну, я кажу, Федя, ти за свій широкий язик і так же, курва, по всіх палатах Львова їздив хапав. Я хочу нині від мене дістати, але я щось так, знаєш, все подумав, плюнув і пішов. Най се робить, що хоче. Ну, але я ще не дивую, я ще не дивую. Колись ні одна робота, ні державна, ні приватна не робила в свято. Нині їдься подиви, що працює. Люди працюють, молотками б'ють, що роблять. Нащо? Я думаю, то не вартує. Я думаю, один день би посиділи вдома, мам би ще ніц не стало. І так вмирають традиції, і так люди забувають, як воно ще правильно має відбувати в тому житті.
Леонід, то навіть сьогодні випити не можна.
Та ти вже, друже, так не говори, нині сам Бог велів випити. Сьогодні спрощений піст, можете собі сьогодні кавалку кубаси з'їсти. Я не кажу ненька шашлик жарити чи ще там щось. По 20 грам випити, трошки, щоб з душі то все нечисто вийшло, бо хто не п'є, той скорше вмирає, ти сам то прекрасно розумієш.
Ну, Леонід, ти теж можеш втриматись і не пити трохи.
Та як та? Десь так во. Кинути пити то не тяжко. Тяжко зрозуміти, чого кинути, розумієш? Нащо кидати то, що тебе ніколи не покидало? Завжди треба по 20 грам, завжди треба в міру, як хто ще каже. О, тому сьогодні, але ви зараз такого, по клубах нині не ходіть, ні ніц, бо то не пасує. На то після посту собі гуляйте, пийте, веселіться, кілько вам влізе. Сьогодні не можна того робити. Боже, я собі як згадаю, як колись то було тяжко дитинко вирватися до церкви.
А чого? Що так було тяжко?
Та я говорю правду, вибач за слово ті тварі комуністи. Вони не давали людям піти до церкви. А у вас зараз все є.
Я не можу кожного заставити, але я просто говорю, що зараз є можливість, а нема бажання. А колись бажання було. І я лічно пам'ятаю, як я малим з братами, ми вдягали кульки на ноги, бо ми попід хати втікали, по болотах, по садками. Ми йшли, обходили, щоб в церкві ще помолити. Бо ми знали, як комуніст перестріне мене на дорожі, то з таку указку стою. І я знав, що я дістану, і потім ще будуть, і мама буде потім страждала через то. І ми ще ховали, і ми якось йшли, бо ми хотіли того, ми хотіли. А тепер є все, а ніхто не хоче того робити. А тепер ті комуністи в першому ряді стоять до Бога. Ти розумієш? А я приходжу, не можна такого собі думати. Але я думаю, як я був малий, як ти, та ти би мене затовк в той час, як я би йшов до церкви. А ти тепер тут стоїш? Я багато знаю, багато я знаю таких, що дуже такі побожні, а Бог зна що вдома виробляють і роблять людям. Я все прекрасно знаю. Знаєш, то всі дуже хочуть себе щось показати, але кожен в селі про кожного знає. Розумієш, які вони колись були, а що тепер себе зараз показують. Ти мене, німий, вибач, і Боже, вибач за ті матюки, ну, але мені вже накипіло. Хто про мене погано мислить, хай собі свисне, ти розумієш? Я так повім. Щоб їм зараз такі люди, і то все заздрісне люди. Скажу так, не довіряйте, не довіряйте нікому, ви розумієте? Бо то зараз що така наволоч, що воно тебе здасть за копійки, воно тільки хоче одне з другим, щоб в тебе було гірше. А тут ходить ще шміє, ви розумієте? Колись були, народ був дружніший, колись сусід, де сусід з сусідом ще курва гавкав, а зараз би сусід мав би базуку би у хату. Я вам повідаю, я знаю, про що я говорю, бо воно так і є насправді.